Що, ребята, ми в Іспанії. Зараз вийдемо з цього прекрасного доміка і ви побачите вже іспанську архітектуру. Опа! Вот така вона в нас. Пауза. Вот.
Приблизь.
Ха-ха, вот у нас тут йога. Ребята, бабульки, дідульки займаються. Прекрасно. Зранку ми гуляємо під таким прекрасним сонцем в Ray-Ban Meta колаборації очках. Дивіться.
Они заказали у тебя рекламу.
Да, рекламу. Hi, Meta. Take a picture. Все, ребят, я вас сфотографував. І ми можемо далі рухатися на сніданок. У нас зараз приблизно вже 9:30, а тут, бляха, тільки всі просинаються. Вон там йога утрення. Тут тільки просинаються ці всі ресторани. Все робиться максимально пізно. Ми хотіли б піти на сніданок десь в 8, ну, типа, но мало що відкрито. Мало що відкрито, потрібно шукати. І плюс, коли не сезон, воно все закривається. Воно все закривається дуже швидко, типу приблизно в 9. А коли сезон, тут ресторани працюють там до 11, до 12. Ну, коротше, така історія. Вон бабульки, дідульки роблять, ну це вже не йога, це, я так поняв, зарядка, звичайно. Красавчики, та ти шо? Ай-яй-яй. А потім плюс-мінус через там 4 години тут вже будуть люди загорати на пляжі і будуть купатись в морі. Ну так, трошечки, типу, по колінка зайти, щоб типа купатися. Тут дуже багато оцих от однополосних доріг, вон там як поїхала машина, і постійно приходиться, ну, роздуплятися, куди можна повертати, куди не можна. Ну, як мінімум для мене. Тобто я спочатку не зрозумів, як це працює, а воно отак сітками. Тут в одну сторону, тут в другу сторону. І полетіли. До речі, машини здають всі з гарантіями через те, що тут, ну, тут всі, скоріше всього, коли паркуються, вони б'ються. Бачите, можете побачити, що всі, всі машини покоцані. Всі машини тупо покоцані і досить так нормально. О, дивіться, от ще одна. Тому що коли ти паркуєшся, тут місця мало, трошечки можеш впереді когось цокнути, ззаді когось цокнути, і так собі стаєш. І це в цілому нормально для них. Відповідно, якщо ти когось так цокнеш, то тебе буде ноль вопросів. Тепер ми в центрі Торрев'єхи. Коротше, центр максимально скудний. Там в нас море. Тут в нас, що це? Церква, каже Аня, це ж якоїсь другої віри вже церква. Ну що, от і все, от і все. Ну, звісно, Торрев'єха це не Аліканте, це навіть близько не Валенсія. А, ну да, тут плюс-мінус адекватно.
Ага, ну работают.
Заходите, пожалуйста. А, ну, щось адекватне в Іспанії придумали. Такий невеличкий, манюсінький заклад. Багато квіт.
Нічого. Ну, типу, для сніданка заходить і навіть супер. Де ти знайшла цей заклад?
В интернете.
В інтернеті. Прогресивна молодежь. Ребят, ми вже тут снідаємо, почали снідати. Ну, що можу сказати?
Миша обосрал завтрак испанский.
Ну да, я обосрав завтрак іспанський. Ну, вони ж.
А в Варшаве? А у нас в Варшаве.
Це. Хорошо, скажи ти, а де тобі сніданки подобаються більше? В Варшаві чи в Іспанії?
Ну, понятное дело, что в Варшаве, но это одно из лучших мест, которые есть в Торревьехе.
Одно із лучших, якому я поставив, ну окей, і по інтер'єру можна витягнути там на шестерочку з 10. Но по їді троечка.
Ну вот, у тебя тут такой красивый ракурс, ты что, ну посмотри на... Что это за модель Victoria's Secret? Только на голове беспорядок какой-то все равно. Maravilloso. Eres muy guapo. Это круассан с красной рыбой, зелень, соус кисло-сладкий какой-то. У меня красная рыбка, у Миши был хамон и сыр.
Хамон и сыр. Просто круассан купили, разрезали, засунули хамон, сыр, все.
Ну, такой обычный классический завтрак в милкбаре.
Нет, нет. Иди сюда, дай сюда. Дай сюда. Неправда вообще.
<laughs> Нет, нет.
В мілкбарі круасанчик піджарять, намастять намазку, покладуть туди сир, хамон, ще прослойку Філадельфії.
Да, только тише.
Він буде жирний, хороший і класний, типу, ну не жирний.
Жирный.
І потім з ним ще подадуть яйця. Возможно, це будуть яйця пашот, возможно, це буде скрамбл біля салатика. Но це зовсім другі подачі, це зовсім другі блюда. Ну, це вже настояще блюдо, а не просто, типу, ну, сніданок, типу. Це я б міг і вдома зробити. Коротше, ми, Ростік, зараз дивимося твій відос, от, який ти замутив для One Person Club. І нехай це попаде в влог, і щоб всі побачили, який ти просто талантливий, що ти замутив для нас. Коротше, це буде прев'юшка на нашій мастер-групі з Катєю. Топ, топ, топ. Все, кайф. Кайфую. Це дуже сильно, Ростік. Дякую тобі велике. Так, ми вирішили зіграти з Анютою ще раз ту сцену, коли ми з нею зустрілися на друге побачення в цьому прекрасному місці. Вот вона! Вот вона! Анюта, прекрасна! І тут я. А?
Там так было?
Я не знаю, я просто тебе знімаю, як воно було.
А потом я тебе дала так вещи, сказала, подожди. Вот Ламатина, которую ты называл.
Подожди. Ламатіна.
Ламарина, которая...
Та...
И я вот так делала.
Яка Ламатіна? Це Ламаріна, котик.
А ты говорил, встретимся возле Ламатины. Я тогда это запомнила, и мы типа тут постояли и пошли тогда потом туда завтракать.
Да.
А потом я тебе ставила наушники и делала вот так.
Танцевала вот так. Да. Ой, а от ми гуляємо по Набережній, прекрасній набережній Торрев'єхи. Вона от звідси у нас починається, там клуби, до речі, знаходяться. І вон, ну, це і не її кінець, але це наш дом.
А вот наш дом, да.
Да-да-да, з самого права це наш дом, соответственно. О, кстати, дивіться, ви кажете, що ніхто не купається. Вон купається. Вон купається молодежь. Ух, ніфіга собі вони ж там залізли. Ну, типу, я казав, що по коленки хтось залазить. Но ці ребята залізли прямо по шию.
Сейчас день начнется, еще вода разогреется от солнышка, и будет еще больше людей будут
Да, плюсую. Надо буде з ними покупатися. Ой, ребята, вот вам звичайний район в Іспанії, неподалечку від центра. Ну, хвилин плюс-мінус 15 пішком від центру. Ми зараз направляємося в головний торговий центр, да? А ми йдемо робити. Та що там робити? Ні, там нема що робити. З зубами все хорошо.
Мы идем в зубную клинику.
Просто дівчина захотіла зробити мені подарок, щоб я просто собі почистив, щоб мені почистили зуби.
Улыбаемся.
Хоча з ними вообще все ідеально, все прекрасно. Вони, подивіться, голлівудська улыбка. Вот. Так що подивимось, що там буде. Мені кажеться, що там скажуть: "Мішань, братишка, що ти прийшов? Тебе все хорошо, тебе все прекрасно, тебе зуби чисті, ти гарно пахнеш, все супер". Подивимося, що воно буде по факту.
You have any part sensitive or something? No.
Maybe no, I don't know. What do you mean?
Okay. Open, please. Oh, what is? It's so-so, it's not.
So-so, yes.
Що сказати? Ні, ну давай щось скажу. Ні, ну почистили нормально. Я щось не ожидав, що воно так буде прям. Хорошо почистили. Тепер можна місяць не чистити. <laughs> Ні, ну я шуткую, но. Ні, хорошо почистили, прекрасно. Поки ми далеко нікуди не пішли, ділюся цим small feedback. Ну що, та ну ні, ну нормально. Тим більше це Анютина улюблена клініка, dental клініка. Та в цілому що, почистили зуби, сказали, що ще є каріси, дирки, треба їх зробити. І, ну я дивуюся, які дирки? Що зробити, ребята? Мені все зробили. У мене тих пломб в зубах мільярди стоять.
Ага. В Хмельницком тебе делали зубы последний раз, да?
Та... Ні, ну ще на Балі було, ще на Балі.
Сюда. Еще.
А тобі що хуже? Ні, там нормально робили.
Индонезийцы какие-то.
А тебе скільки пломб, Анют?
Он тебе туда бумагу забил просто какую-то, и все.
Тебе скільки пломб?
Скільки тебе пломб?
5.
Ну, у мене їх було десь за 15. Ну, цим, звісно, не супер хвастатись треба.
Там кариес у тебя.
Так. Ні, ну, ні, согласен, треба буде, звісно, подивитися на зуби. Ну, вона сказала, типу, для будущого я б їх заробила. Я такий, базара ноль.
Ты вообще мне говорил, вот там на видео все записалось, ты мне говорил, у меня все сказал, что у меня все нормально. Что она сказала?
Так.
Там надо будет зарисовку серого экрана сделать и to be continued. <laughs> To be continued. <laughs> Потому что она сказала, ну, not bad.
Тобі.
Я на нее смотрю и по глазам понимаю, что нифига не bad.
Not bad. So, so, вона сказала 50-50.
Не not, а bad very.
Вона 50-50 сказала.
Да.
Коротше, зараз ми йдемо зустрічатися з Вовою, ваш таргетолог, прекрасна людина, прекрасний таргетолог, прекрасний власник рекламної агенції. Вот вони вже тут стоять. Опа, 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 опа.
Ох, тебя пометила, мама тебя заметила.
Ха-ха. Ой. Привіт, Вов.
Привет, рад знакомству лично.
Ой, взаємно.
Привет, Ксения. Приятно.
Аня, Ксенія, Михаїл.
Вова.
Що там, Вовчик? Як в тебе в агентство дела, успіхи?
Агенція росте. Зараз я вчора закрив ще два проекти, тепер 26.
Ні хрена собі, 26.
26 проєктів.
Я написав голосу, типа 20-25 проєктів, але я не знав, що буде їх 26.
Да.
Охеренно.
Вчора закрив два, таке велике меблеве виробництво і харчова промисловість в Україні. Два українські проекти закрив.
Угу.
Ось. І що в мене зараз в команді по штату? Project. Зараз я буду адаптувати нового проджекту, планую, тому що поки
Плюс один чи заміна?
плюс один.
Ага.
Ось, тому що 26 проєктів і вже важко. Важко.
Ну, ні, ну 26 проєктів, це дай Бог.
Ось.
Ну, в цілому він може витягувати до 20, але це вже буде такий, нагрузка-нагрузочка.
Там через те, що є проєкти, в яких можна спілкуватись раз на місяць, раз на 2 місяці, через те, якби на даному етапі вона тягне.
Окей. Ну що, молодіж, всім смачного. Тут ми майже помістилися в стіл, але, до речі, це, ну, не очевидно, що тут принесли на вигляд смачну їжу. Зараз попробуємо, тому що в Іспанії це не стандартно, це незвично. Окей, тоді смачного. Ребята, от вам і добрий ранок. Збираємося з цієї маленької квартирки, на якій нас розвели на квадратні метри. От, збираємося вже в Мадрид. Тому ось цей відок ми можемо з вами бачити останній раз. Опа, чікс. І там собі море таке. О, прекрасно. Дуже круто, що тут світло з самого ранку. Ну все, а ми вже будемо вирушати в Мадрид. Полетіли. І так, всім привіт. Ми в Мадриді. Це в нас четвертий влог, якщо я не помиляюся. Коротше, вчора проїхали. Все було прекрасно. Тобі Мадрид сподобався?
Да, Мадрид сподобався. І вчора я не брав GoPro на вечірню прогулянку, бо GoPro і так херово знімає. Але деякі кадри я все-таки записав на очки. Тому зараз ви побачите, як ми гуляли вечором. Аню, що тобі треба для щастя?
Это что мы взяли?
Чоколада.
Мы взяли шоколад, латте, пончик и булочку с корицей.
Это не булочка с корицей, это вот это вот рулетик завернутый.
Это синабон с корицей, но он такой в инспекторе лучше.
Синабон, это синабон. Фу, инспектор, ненавижу его. Ладно, полетели дальше. Lasciatemi canta.
Viva Madrid! Viva Испания!
Viva, Viva Madrid, España.
Ahí, canta esta, esta. Canta la que estabas empezando, canta.
Sí, un poco. Ребят, ви бачите оце от Швепс, да? Я не понимаю, почему, но всі фоткаються на фоні цього Швепса. І я тільки що проходив іспитання. Минут 15 відфоткати оцю мадам. Результат є. Але це було.
Результат божественный просто. Я думаю, если бы у Миши не было агенции, он бы развивал фотобизнес.
Ну.
Человек видит ракурс, человек видит красоту, чувствует.
Все. Вижив. Я живий, ребят. Поїхали тепер.
Красавчик.
Тепер ми йдемо. Тепер ми йдемо вон туди. І так, ребята. Еге. Ребята, ми знаходимося в Мадриді. Знімаю я все це происшествие на очки, тому що GoPro ще не взяв. І сьогоднішній наш перший день. Впечатлення супер, тому що ми изначально гарно поспали в готелі. А зараз будемо дивитися, що тут вообще происходит, в чим Мадрид живе. Охренеть! Наруто! Іго Рамен! Охренеть! Сюди я точно маю прийти. Короче, ребята, знімайте. Завтра я знаходжуся тут. Це тупо база. Вау, охренеть, який він класний всередині. Ребята, йоу. Ладно, завтра, завтра, завтра.
Рамен идем есть.
Завтра. І так, ребята, ну було понятно, що ми прийшли їсти рамен не просто так. Наруто, база, на ньому я виріс, і тут я просто знайшов свою Хінату. Ляпс, Хіната, два Хіната. Ну, ні, ну реально похожі, я не знаю, типу, дивлюся чисто. Який же ж я щасливий Наруто, що знайшов свою Хінату. Тому зараз будемо чекати рамен, трошечки роздуплимося, а то я А то я ще сплю, якщо чесно. І будемо гарно проводити вечір. Коротше, ребята, все, ми отримали Наруто рамен. Вот так він виглядає. До речі, хто не знає, Наруто — це оці штучки. Наруто — це оці от темочки, які так називаються. У мене оригінальний рамен, такий, як був прямо в аніме Наруто, а в Анюти просто куріний рамен. Подивіться, бомба. Туди його. Коли дівчина танцює під час їжі, це означає, що все топово. Тому ми поїхали. Що можу сказати? Це топ. Класний, не гострий, спокійний, такий видно, європізований рамен трошечки, але дуже ситний. Під самий вечір саме то. Тому ми полетіли його доїдати. Китайський чин-чан-чон. Ух ти шо! Заходиш такий, бам, балева. Можна навіть на склад зайти. Ребят, я на складі. Я думаю, треба виходити. Hello. No, I was in the toilet here. Very good, thank you. <laughs> Все, ладно, спалили мене. Все. Коротше, дуже заходить. Прикольний заклад. Зараз нам принесуть ще пельмешки і все. Finita la festa. Треба йти і находжувати 10 тисяч кроків. Чик. Пельмешки.
Пирожки из кунг-фу панды.
Пельмешки, пельмешки з панди. Першим мені показав Бентеси, це був Аміран Санаєт.
<laughs> Оно?
Дуже прості. Дуже. Просто тупо як.
Пельмешки вкуснее?
Просто як обичні пельмешки, от реально.
Угу.
Ну, щось, ну, це, мабуть, з цими вопросик, тому що вони дуже прості. Пустий Мадрид. Після рамена нам потрібно буде, мабуть, проходити, Анют, мінімум 5 тисяч шагів, да?
Минимум. Да, нам добить нужно к нашим 15 <laughs> еще.
Мінімум.
Ну, до Катиных 36 тысяч нам еще добить.
Ні, ну, ні, 15. 15 вже є. 15 вже є, зараз треба добити до 20, і, соответственно, можна буде вертатися додому, бо того, що вже готовий перший влог. При тому, що я вже знімаю зараз четвертий влог, у мене повинен завтра, післязавтра вийти мій перший влог. Ви зараз наблюдаєте за історією. За час, поки монтувався перший, життя таке насичене, що я вже зняв 4. Це прекрасно. А ми їдемо на низ. Йдемо гуляти по Мадриду. Покажемо вам якісь прекрасніші місця, що взагалі тут происходит в нас. Правильно? І що? І наш лук, як завжди, типа косим под old money. Все, у нас є конкретний план, ми зараз вас по ньому проведемо. Йоу, ребята, наша перша локація — це парк, такий здоровенний. Ми бачимо, тут є, типу, условно, лісок, частинка, дуже багато спортивних людей, дуже багато студентів, собачок. Коротше, тут дуже багато собак.
Бегунов.
Ну, біганов, да, спортсменів. І Ми зараз шукаємо якусь хрустальну історію, якусь достопримечательность. Так що будемо в їх поисках. Так, ми тут знайшли подпольне місто для спорту. Оу! Це, походу, якийсь міні-дитячий турнір. Нам казали, що в Мадриді дуже класно відвідувати різного роду футболи. Ну, тільки футболи, тому що тут мега фанати, тут мега це розвинуто. І я навіть дивлюся, як малі діти грають, як вони тут кричать, кайфують. Да, це правда, ребят. Тупо сидять, ну, отак. Щу, бомба. У. Анют, ми що до цієї стекляшки?
Да. Кстати, похож на музей бабочек в Австрии.
Ну,
Стекляшка тоже архитектура.
але музей метеликів, він дуже маленький. Ну, типа в Австрії.
Да?
Ну, та ні, він в раз 10 менший.
Не такой?
А це така от маленька стекляшка, ну, точніше, велика. Тільки я не поняв, що мені суть. Окей, просто стеклянний домик. Коротше, ні, тут максимум все, що можна побачити, це оце. Як ви бачите, тут щось зараз закрилися, але це просто таке, типу, здання, яке зроблено повністю зі стекла. Туристи приходять сюди дивитися, ну і ми теж якби прийшли, подивилися. Зараз далі підемо гуляти по парку. Да, все-таки класно тут. Люди живуть, насолоджуються життям. Там є ребята, я так поняв, з музикальної школи, які сіли, просто співають, виставили номер телефону, щоб задонатили. Гуляють ребята. Дуже так спокійно. Видно, що це прекрасна субота така. Не представляю, що завтра буде в неділю. Це взагалі буде вайб і чил. Отут лодочки, подивіться просто. Катаються. Да, клас. Ребят, зараз ви можете побачити арку в Мадриді. Без поняття, що конкретно це за арка, но вот вона. І ми зараз через неї пройдемо. Ну, в цілому, все. Тепер ми під цією прекрасною здоровенною аркою. Що ми тут бачимо? Так, один вход, і зараз буде самий-самий здоровий. Це ось от центральний арка. Чикс. І що ми тут бачимо? Прекрасна історія. Коротше, зараз зайшли в магазин TAG Heuer. Я дуже сильно люблю дивитися за годинниками, вибирати їх. І зараз поміряємо TAG Heuer, пару штучок. Нас вже запросили в кабіночку. От ми присядемо і поміряємо їх, відповідно.
Ну, мені ці подобаються, бо вони. Ну, це супер класичні. Це як TAG Heuer, сама класична модель, яку я бачу, у мене в знайомих вони були. Вот. Ну, вони в цілому окей. Sorry, this is 6900. This one is 2.
6,500, and this one is 3,450 euros.
Okay.
The big difference of the price is basically the movement chronograph, and this one is just freehand.
Yes, I understand. Yes, of course. Yeah. Yes. Угу. Ну, вони, мені кажеться, трошечки маловаті.
Очень классные, очень красивые, очень красивые.
Думаєш?
Угу.
When you want to stop it, again the same button, and then if you want to reset, the button that you have down.
Угу. Okay. But another one, like this second and this, how it's...
Yeah, this runs, but this is the minutes of the chrono.
Okay, if...
When you one hand, this is, and this is hours, yeah.
This is hours. Okay, when I start, for example, okay, today I have challenged something, I just put boom, and after the minutes, I will show minutes here, seconds here, and hours here.
Yeah. Yeah. Yeah, there you are.
Красивые.
Клас. Да. Наконец-то я в влогі можу показати, що ходимо, вибираємо часи. Це цікаво, класно.
Они классные.
Да, прикольно, прикольно. Ну, типа, класно, типа, 6500, 6500, насправді це дешевше, ніж Omega Aquaterra, того що вони скільки були? Вони були 8.
Ты мне вообще Rolex за 12 тысяч скидывал.
Ну, Rolex за 12 тисяч там просто, типа, такі прям good deal, типа, але вони прикольні.
<laughs> Ага.
Вот. Але якщо, типа, прям в моменті подумати, то в оці класні 6500.
Ой, вот очень прям
І Rolex я тобі вже сказав. Ребята, Rolex я купляти не буду, того що, чесно, не дуже сильно люблю цей бренд і особливо не хочу мати перші брендові класні часи Rolex, тому що трошки бісить мене цей бренд. От, це no-name бренд. Типу, я їх даже не рахую, типу, як за перші брендові часи. От, а от щось, типу, з TAG Heuer, Омеги, блін, та навіть можна Брайтлінги роздивитися, якщо є хороші Брайтлінги. Ну, теж, надіюсь, що ці слова для вас не є щось з космосом. Просто загугліть, подивіться часи на ринок. На Rolex я не буду брати по стандарту. Що ти думаєш?
синие. И было бы круто, если бы ты сейчас взял.
Що?
Порадовал бы себя покупкой в моменте, насладился.
Та ну, Таню, та ти прям газуєш жорстко, що прям я зараз взяв.
Я за твое счастье.
Та ні, ну, я так сильно спішити не буду.
В Варшаве смотрели бы.
Так, а от ми якраз пішли після TAG Heuer, бачимо тут у нас Брайтлінг. Прекрасні часики Брайтлінг, але вони такі прям масивні, масивні, масивні. Вот, треба дивитися спеціальну модель. І Hublot. Ну, Hublot, базара ноль. Красота. Дуже гарні часи Hublot. Вот. Мінімальна ціна Hublotів починається від 10 тисяч. Типу такі обичні, типу чорненькі з звичайним циферблатом.
А потім вже такі хороші ублотики вже починаються там від 70 тисяч доларів. Такі вже цікаві, кастомні. Ну, клас. Так, зараз ми зайшли в Лоеве подивитися сумку в нашій знайомій. Чи вона тут є? Є, нема, нема. Якщо є, можливо купити, треба зараз підрахувати, чи там ліміти по картам прийдуть. Вот, так. Я просто сижу, як і цей пареньок. От, чекаю, поки дівчина зі всім розбереться, і далі вже будемо топати. Поки дівчина прийшла дивитися собі різні там браслетики і так далі, я кайфую від годинників. Оцей годинник, він в мене є в вішлісту. Я думаю, треба брати. Але, скоріше всього, на ремішку. Ну, щось типу такого. Вони мені подобаються, так вони більш класично виглядають, бо на залізному ремішку вони якось трошки прям так, прям вульгарно трошки, а на кожаному ремішку класично, класно. Подобається. Ти хочеш Cartier? Давай так.
Ну, я помню на мой день рождения, когда мы играли в боулинг, я тебе сказала: «О, хочу Картье». И ты сказал: «Через год будет». Но я сейчас вот смотрю, и я понимаю, что у меня нет такого восторга от него.
Супер.
Мне кажется, я больше получу наслаждение от сумочки новой брендовой.
І я такий, супер, клас. Ну, понимаю, що сумочка це не дешевша альтернатива, це плюс-мінус така сама, може, не дорого.
Ну, подожди, подожди.
Ні, кайфуємо, кайфуємо, все класно. Саме головне — це відштовхуватися, знову ж таки, від своїх бажань, своїх мрій, не нав'язаних блогерами там і так далі. Да. Тому кайфуємо і пошли кушати, реально.
Пойдем кушать. Побежали.
Пошли. Вау! Кайф. Оце, конечно. Що ти там пілікаєш? Ну, тип, ну весь влог збиваєш, реально. Коротше, так як ми бачимо, в Мадриді в нас фестиваль. Єбари! Зараз по всій Іспанії робляться якісь фестивалі. Чесно, я взагалі не гуглив, що це тут происходит. Но подивіться, як тут гарно. Це база. База, яйцо Фаберже, Ролекси. І там в нас сам фестиваль. Анют, підемо до фестиваля ближче.
Конечно.
Все, ми полетіли, зараз покажемо все. Що це конкретно, я не знаю, але щось інтересне і важливе для Іспанії. Буквально два коментарі про паради в Іспанії. За той час, який я прожив там трошечки в Аліканте, трошечки в Торрев'єхі, бачив, що дуже часто в них збираються на оці от такі, типу, уличку все прикривають і роблять такий от невеличкий парад. Чесно, один раз вони аж були вдіті як масони, там були якісь у них трикутники, ну, типу, такі шляпки масонські. Вот, ну, типу, що кажуть так у світі.
І я таки бачив, це досить цікаво, і вони роблять це доволі часто. Тобто, ну, мінімум раз в 2 місяці є якийсь такий національний парад, де в різних містах всі з'їжджаються в ці точки, святкують, кайфують. Тобто оця от культура в них святкування всяких приколдесів, вона є. І це круто, бо це відчувається, що народ якийсь єдиний. Тому прикольно. І рекомендую просто хоча б раз приїхати, подивитися, але треба спочатку розібратися, коли воно відбувається. Зараз в мене Катя, наприклад, партнерша, вона зараз приїхала в Валенсію, і там теж якась двіжуха. Ну, скоріше всього, це по всій Іспанії.
Там сейчас проходит такой традиционный праздник, там сейчас палят фигуры. Вот эти вот высокометровые фигуры, которые потом поджигают. И это прям такое фаер-шоу.
О, це, мабуть, самий-самий важливий свято в них.
Ну, нет, есть еще праздник, когда они обкидывают друг друга помидорами.
Що в них, типа.
Это не очень.
А це не в Італії?
Нет, тут тоже такое что-то было.
А, ну коротше, бачите, що.
И когда они собираются и акробатические трюки показывают, собираются, поднимаются вверх, как-то в Барселоне такое было. Какие-то показывают маневры, короче, класс.
Супер, супер, ребят. Так що приїжджайте в Іспанію, приходьте на праздники. Ребята, сибечий автобус, быстро. Опа!
Как домик с мороженым.
Маленький сибечий автобус, він такий маленький, такий зжатий друг з другом, типу такий коротенький. Це реально на нашу компанію варшавських друзей можна знімати цей автобус, і на ньому і мілкбар.
В Милкбар будем ездить.
Мілкбус.
Милкбус.
Мілкбус.
<laughs> Реально, посмотри на него, милкбус.
Ой, пошел, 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 пошел. Прогулки по ночному Мадриду даються мені сложно.